Вітаю вас! Ви ніколи не хотіли критично проаналізувати виступ Путіна і Байдена? Ніколи? І правильно робите. Навіщо це? Хайп і хейт це значно краще. А я все-таки взяв ту інформацію публічну, яка з візита Байдена, і що він говорив, ну і в Варшаві ще говорив, е, згадали і Путіна. Потім згадали інсайт, який є в Києві, в Москві і в Вашингтоні. Це все склали і подивилися, ну, взагалі, що дало для України ці всі події останніх днів. Добре чи погано? І взагалі, ну, що буде далі? Тому що, як ви самі розумієте, ну, розмову про великий наступ Росії постійно ми чуємо, в той же самий чуємо великі розмови про наступ України. А наскільки це взагалі реально? Ну, наступ Росії, наступ України. І взагалі, яке відношення візит Байдена має до великого наступу України, або <laughs> навпаки. А що ж таки все-таки Путін не сказав своїй? Ви ж що звертає вашу увагу, що дійсно, в зв'язку з тим, що Байден приїхав, там вже переписали повністю виступ Путіна. І в результаті він дійсно сказав не те, що планував. Буває, буває. І тепер виникає ситуація все-таки, що буде у нас? А? Я зробив відео. Тільки для спонсорів. Виключно. Де без різного хайпу, хейпу, без всіх всіх, ну, ви ж розумієте. Критично розглянули і візит Байдена, і все, що він говорив, і те, що говорив Путін. І подивилися, що з цього вийшло. І що, ну скажімо, це дало Україні. Зразу говорю, тут нема однозначно, що тільки добре, тільки, тільки добре. Ні. Там і добре, і погане. Так що тут не все так однозначно. Так що для всіх бажаючих пропоную подивитись відео критичного аналізу і Байдена, і Путіна, і виключно для спонсорів мого каналу. Все. Ну, взагалі, станьте спонсором мого каналу, можете подивитись і це відео, і багато інших цікавих відео. Лише для спонсорів. Зрозуміли? Молодці. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.